Пекельна кухня на проводі. Це капець. Так, сосиски, наслойки з сосисками. Цибуля на засмажку до плова, на начинку зі шпинатом і на гриби. Ось суп рибний. Так, це на засмажку, це гриби, це м'ясо на плов. Господі, це тісто. Дурдом сонечко. Дев'ять вечора. Чим ще займатися називається? Давайте забацаємо плов, слойки з шпинатом і слойки з сосискою. І... А гриби я не знаю, куди я жарю, якщо чесно. Може, в слойки? Інтересно, хоча є суп рибний. Рибний куліш, але ж його на роботу не візьмеш, понімаєте? В тому то й діло, що, що я не можу похудати, бо я вечерю роблю, а на сніданок мені і на обід на роботу не хватає. І оце я вирішила зараз зробити по максимуму, щоб не тільки повечерять, свинячий голос уже, а щоб і на роботу взяти. Перед тим, як я продовжу, проясним кілька моментів. Я готую на вечерю плов. Я сказала слово плов, а потім подумала, що є люди, які дійсно вміють варити плов. Я не така. Я розумію, що це не плов, а зірвак. Або навіть простіше, рисова каша з м'ясом. Ну, але для простоти сприйняття я пропоную назвати це пловом, хоча я знаю, що мені до плову ще далеко. Так, в общем, що у нас є? У нас є курятина. Я у неї висипаю засмажку. Так. Єсть. Так. Щас. Висипаю е, помитий рис. Щас буде кульмінація, дівчата. Все не так просто, як кажеться. Перший раз в житті я вкину сюди часник. Цієї осені ми з колегами їздили в поїздку. І один із колег пригостив нас пловом. Мабуть, це був саме плов, бо він був справжній. От знаєте, такий смачний. Рисинка, од рисин. Ну, і я починаю, Альцгеймерс починає кашлять. Рисинка до рисиночки. І у ньому був часник, саме головка.
І він був такий смачний, як масло. От реально, ти його розкриваєш, а він як масло. І мені так сподобалось, я ніколи не клала. Я часник просто видавлювала часничницею. І я вирішила, що на цей раз я теж попробую, от мені згадалося, привіт, пане Кліманов вам, роблю, намагаюсь зробити часник, як у вас. І, в общем, я вирішила, що я теж вкину часник, от саме цілу цю штуку, я її помила, почитала в інтернеті, її треба просто, щас, ось, я її просто помиту, отак втикаю в рис і заливаю водою. Так, вкидаю ще сюди два кубіка. Я не знаю, на що я це роблю, але мені дуже подобається аромат кубіка у рисові. Щас водичка закипає. Вода закипіла, заливаємо наш кубік і часник водичкою, кип'ятком. Все, на сильний вогонь на сім хвилин. І оскільки це у мене, дівчата, ви ж упізнали, що це справжній чавунчик, справжній сільський чавунчик, то він, так, щас, то він, на відміну від оцього гівна, яке не є чавунчиком, то він буде тримати тепло дуже класно і воно там само дійде. Ось в оцій не доходить, не доходить, а у цьому чавунчику дійде. Фу, розхвалила його, чавунчик не підведи, <laughs> що називається. Я не вмію так, щоб, знаєте, щоб так, як треба зробити. Але я зроблю смачну кашу, я впевнена, що вона буде непогана. Я вам казала, що світло погане, лампочка перегоріла, і того у мене тінь падає на обличчя. Ну, це хорошо, насправді, нічого моє обличчя роздивлятись, мене щось посипало. Фух. Ага, стакана води не хватає. Щас. Продовжуємо заливати. Так, доливаємо решту кип'ятку і ставимо це все під кришечку. Все. Із пловом, я вважаю, через п'ять хвилин я його виключаю і забуваю. А ми приступаємо до, ой-ой-ой, щось мокре, до начинки у слойки. Фух. Пів десятого, польот нормальний, завтра в шість ранку вставать, а я кинулась робити вечерю. Єдине, що спасає, що в хаті є суп. Що от суп, рибний куліш є, і всі, хто голодний, всі вже поїли. А ті, хто варивода, не будемо тикати пальцями у сина, той чекає ще слойки. І плов. Ну, має право. <laughs> Отаке воно закипіло у мене. І закриваю його. Все.
Плов настаюється, а я починаю робити свою улюблену начинку до слойок. На превеликий жаль, в нашому домі тільки у мене ця начинка улюблена. <laughs> Тому це шпинат. Шпинатна начинка. Ось є засмажка. У засмажку вкидаємо шпинат. Я думаю, весь можна вкинути і не солить його. І потім, коли він дійде до кондиції, ми вкинемо у нього пачку кисломолочного сиру. І це сама класна з усіх можливих моїх начинок. Це хай робиться, а я тим часом починаю місить, ну, місить, робить слойки, викладати тісто. Саме важне. Щас, спочатку витерти стіл. Угу. Якщо мене погано видно, то я не винувата, перегоріла лампочка, завтра все буде. А сьогодні ото таке. Так. Так. О, все. Оце чим хороше тісто, що я прийшла коли додому і поставила зразу його розморожувати. Де качалка? А, ось. Все. Це називається пізня вечеря. <laughs> Будуть, ну, якщо у домі о десятій починаються слойки, це не дуже ок, але головне зробити так, щоб хоч завтра на сніданок осталося. Так. Все. Так. Слойки з сосискою будуть, перша партія. Так, ага. Оп. <laughs> Це я міряю. Так, і так. І так. Все. Так, так, так. Як не хватає світу, капець. Так.
Гірчиця, кетчуп, сосиска. Саме смачне, ну, з точки зору мого сина. З моєї точки зору, ось на сковороді смажиться шпинат.
Так.
Хоч щось видно. Так привикла до лампочки, в мене отут надо мною був денний світ. За триста гривень куплена в Епіку. І так було з нею хорошо, що тепер, коли вона перегоріла, ну капець і все. Ух ти, не хватає сосиски. Інтересно. І що мені робити? Ладно, працюємо з тим, що є. Завжди треба працювати з тим, що є. Ну, нема однієї сосиски. <laughs> Ви бачите, ось не хватило. Бачите, нема, нема сосиски. О, зараз ще переверну телефон і буде зовсім хорошо. Так, духовку розігрівати. До речі, дівчата, пергамент не купила. Хто мені там писав, що треба посипати борошном листик? От зараз буду сипати борошном листик, бо нема пергаменту. Так. О, шпинатик. І про важливе скажу. Мені часто кажуть: Таня, ну, футболка страшна, я знаю. Одінься прилічніше, тебе бать, дивляться дуже багато людей. Я от, я буду старатися одягатись, ну я ж не на концертному, ну я ж не на концерті, да? І на кухні, і фартух доречний, і футболка не сама нова, аби чистенька, скажімо так. І того, коли я готую щось таке, що стріляє і ляпає, я буду одягати робочий одяг. Якщо я буду щось дегустувати, до речі, собираюсь ще й продегустувати вкусняшку сьогодні, я буду одягати щось прилічніше. Бо, ну, не хватить ніяких футболок, якщо ти працюєш на кухні зі стріляючим жиром. Отак. Сосиски, до речі, ленточками люди обмотують тісто, але в мене щось ленточки не виходять. Я пару раз робила, ленточки вообще, вообще не пішли. І того я вирішила, що я роблю отак, як, як умію, коротше.
Фух. Боже, десять вечора. Це дуже пізня вечеря. Ну, треба було їсти суп, я вважаю, а не вийожувати то есть, ото і казати, що плов і оцей. Це тепер плов і слойки будуть у пів одинадцятого не раніше. Ну, а що поробиш? Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Нові піжами, до речі, ще не одягала ті, що купила, жалко. Лежить новий фартух французький. Лежить дві нових піжами, а я не можу їх одіти. Ну як, що я? Що ж я серед уряду візьму й одіну нове на кухню? <laughs> Це треба себе заставить. Так, і одне осталося без нічого. Почекає. Так. Значить, сто год не трусила листики борошном, якщо чесно. Ну що? Отак? Ой, не нравиться мені без, без пергаменту. Була сьогодні в магазині. Як, як вишибло. При тому, що купила ж оцей, а листика не купила. Тобто пергаментної бумаги. Пергаментна бумага на листик. Бумага на листик звучить.
Так.
Так, не забуваємо за шпинат.
Так.
Ой, не нравиться мені. А що зробиш? А що зробиш? Яйце. О, шпинат уже хороший. Так, зараз. Все одночасно. Спочатку намажу жовтком і поставлю в духовку. Так. Духовка вже майже нагрілася. І потім займусь шпинатом. І та-дам! Як його поставить, щоб вам було все видно. Хоча що я вам показую? Типа ви не вмієте робити сосиски, ну я покажу. Ой, так стрьомно мені, що пригорять мої сосиски до листика, ви б, ви б уявили. В цьому місці має бути місце для вашої поради, якої Таня, купи собі силіконовий коврик для випікання. От прямо <laughs> я, я вже відчуваю, що ви мені всі напишете. Ну я забуваю. Я реально забуваю. Я не можу забути, наприклад, молоко, яйця, ну, курятину якусь, хлібчик. Це я ніколи не забуду, бо це обов'язково. А от отакі штуки, як листик для випікання, я, я точно забуваю. Так, ну що, сосиски пішли. Ой, ой.
Фух, сосиски пішли. Починаємо займатись шпинатом. Так. Шпинат треба посолити. Ось. Ось моя собака лежить. Мерс, в тебе все нормально? Мерсик, все хорошо? Бачите, лежить. Все нормально. Він не любить, коли я його знімаю, да? Відчуваєш небезпеку, Мерс. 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 Та не боюся тебе. Все за мною ясно. Так, прийом, прийом, дівчата. В якийсь момент перестало знімати. І я не знаю, в який момент воно відключилось. Зараз вроді знімає. Так що, про всяк випадок нагадую. Слойки із сосіскою у духовці. Я роблю начинку зі шпинатом і паралельно скаржусь, що моя родина всі їдять різне і що важне, суп зварила мама. <laughs> О, фух. А ще мені тут трошки прилетіло за моє звернення дівчата, ви мені вже писали, що не тільки дівчата. Велике вітання Давіду і його мамі Олені. <laughs> Давід, ти дуже гарно виглядаєш на відео, знімай відео, або мама тебе хай знімає. Дуже гарно, дуже гарно виглядаєш. Починаємо перевіряти, що там наші сосиски, бо є передчуття. Ні, все окей з ними, все окей. Продовжуємо робити шпинатну начинку. Шпинатну начинку я роблю із кисломолочним сиром біло. Так, це ж наш білоцерківський, господі, хоч би не тут. І бачимо, хоп, ось, просто я його розмішую. Прямо у пательні. О, щас. Розкатаний уже оцей. І що ми робимо? Взагалі, по-хорошому, хай би вона остила. Мабуть, хай вона остине, хоч дві секундочки. А я подивлюсь на сосиску в тісті. Уже нема десь рукавичок моїх. Куди я їх приткнула? Так, оця єсть, а іншої немає. А, господі! Так. Сосиски в тісті. Ось ще хай доходять. Фух. Ну що, сипанем гарячої начинки на тісто. Так я ж його потім не згорну. Ні. Ні, ждем, ждем таки, дівчатка, і хлопці, і підлітки, і чоловіки, і жінки, всі, хто мене дивляться. До речі, це дуже приємно знати, да. Фух, ждем, поки вихолоне начинка, щоб її не класти на тісто. Дві хвилини паузи. Поп'ю водички хоч. Яка водичка? Яку водичку попити? Зараз ми заглянемо, що там у мене плов мій.
Так, дивимося. І хоп. Ой-ой-ой-ой, боже, як красиво. Хай ще настаюється, все, закутушкуємо його далі. Отак, о. Воно то, звісно, і чавунчик, але тряпочку надо, тряпочку. Висипаємо нашу начинку. Вона вже вихолонула. Все, Аліс. Так. Хай вона тут ще дохолоняє по моєму рулетику. Так, щас. Лопатка не годиться. Надо ложку. Так. І вже треба витягувати сосиски, мабуть, готові. Так, спочатку я мою любиму начиночку зроблю. Так, не забудь же ж про оцей <laughs> одинокий. Щас. Все. Ай, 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 а, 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 гаряча, гаряча, гаряча. Хоп. Так, о, все. Все. Це буде йти як пиріжок просто. Де моя вилочка? Так. Ложечка, пардон. Так. Сюди ще можна, звісно, сир отак покласти, але то вже балушті. Ой-ой, підожди, сосиски, сосиски. Стоп. І... Опа! А, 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 гаряче. Дивимося. <laughs> Сосиски такі, як треба, бачите? Ось уже повилазили. Бачите? Ну, нічого страшного немає, звісно, в цьому. Ось нормально. Кстати, не пригоріли. Це їх перевіряю. Не пристали, в смислі. Дивіться, а, а, ось прилічна сосиска. Ай, ось вилізла. Ну, в цілому, тільки дві вилізли. Нормально, нормально, можна їсти. Бігом робимо рулетики, вже і я хочу їсти. Так. Не так ще й пізно, кстати. А, пристало моє тісто. О, бо гаряча начинка таки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пристала начинка гаряча. А, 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 не страшно. Все окей. Чи не що, пристала начиночка, взагалі не питання. Так. Ось, бачите, це мій рулетик. Я тут яйцем, щоб краще склеїлось. Але воно зазвичай дуже гарно і клеїться. О, все. Бачите, защіпнула. Так, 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 хоп.
І тепер ще яйцем по цьому. О. Потім, звісно, від столу це все борошно з яйцем віддирать, ну нічого. О. Я дуже люблю. От якщо яйцем жовточком не, то, то воно мені не таке, як треба. І ми ж не здаємося. З цього боку теж яйцем пройдемося. Хоп, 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 хоп. Яйце повинно бути скрізь. Ніяких обманок. Так, єсть. І тепер ножиком, хоп. Ви не дуже бачите, ну щас побачите, я до вас дійду. Оцей піцерезка мені дуже подобається. Він класно ріже, так дуже рішуче, бо порізати цей рулетик, воно не дуже просто, скажімо так. О! І складаємо. Перевіримо, чи пригорить шпинат. Так, так, так. Я вам покажу. Так. І не забуваємо за цей наш одинокий. Так. Защіпаємо виделочку. Це той, хто придумав це защіпати виделочкою, він великий молодець. Мажемо жовточком. Ставимо в духовку і починаємо вечерять уже, бо... О! Фух. Дивіться. Оп! Оце йде в духовку. Фух. Тепер прибираємо на столі і накладай, викладаємо порцію плову і слойок із сосіскою. І поки я це все зроблю, вже слойки зі шпинатом підійдуть. І остануться тільки гриби. Вони ж самі себе не посмажать, але то вже буде... Фух. То вже... Та посмажу їх, посмажу, звісно. Не будемо отлинювати. Бардак, бардак, бардак. Що робить з яйцем? Що робить з яйцем? Це вічна проблема. Я взагалі роблю омлетик і віддаю Мерсіку. До речі, собаку звуть не Марс, собаку звуть Мерс, від слова Мерседес. Ну, ми його взяли дорослим песиком, і він уже був названий. Я підозрюю, що йому було років два, він уже не був цуценям, бо він такий був уже сформований пес. І сказали, що він Мерседес, тобто Мерс. І мені було так смішно, Мерседес, Мерс, Мерсік. А тепер мені він точно Мерс. Колись у мене буде друга собака, теж такса чорна. <laughs> Я її назву Ланос. І в мене буде Мерс і Ланос. Ну це так, це далеке майбутнє або недалеке. Хочеться мені другу таксу, хоча треба ще цю довести до ума, а потім другу заводить. Ну, це так. Розказала вам свою мрію. І нарешті відкриваємо плов.
Все там хорошо. Я упевнена. Так. Ай, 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 ай. Так. Хоп. Боже, пахне. Пахне. Так. Уже можна насипати сину. Не пускаєш домашніх у кухню, бо я тут готовлю. А люди зайшли поїсти. Так я йому так однесу. Так. Бачите, рис розсипчатий. Мені подобається. Так. І так, куди б його покласти цю ложечку? Сюди. А, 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 а. Так. Ой, не падай. І до рису ось уже охололи. Виберемо дві пристойних, ось, нормальні сосиски в тісті. Мабуть, на окрему тарілочку, щоб не тут. Сосиски ті, що повилазили, ми з'їмо, понятне діло. А сину покрасивее. І оце моя вечеря. Пізня. Ось. Плов. Ви правильно зрозуміли, м'яса я не поклала. Тому що мати кукушка. Взагалі забула за нього. Кукушка! Зозуля! Зозуля, господі. Забула за м'ясо. Нащо тій дитині м'ясо? Ну, правильно. <laughs> Це я молодець. Це я класно зробила. Хоч кусочок же ж поклади дитині. Ну. Так, ось, все. Є трошки м'яса, бо там же ж і сосиска йому, і все на світі. І взагалі-то одинадцять вечора, вже якось їсти і... Так, все, це синові йде. А я ще ж постежу шпинат, шпинат. О, господи, як же ж пече. Так, шпинат ось ось. Це моє, це моя любима страва. Я ж не попробувала часник, боже, дівчата. Часник же ж. Оце ж должен бути самий смачний часник. А ну-ка. Розламала. Щось він не дуже масляний, але ось попробую. Ммм, ням, хороший часник. Ммм. Часник теж получився. Фух, я молодець. Осталось ще тільки слойка зі шпинатом.
Ну і гриби ж самі себе не посмажать. Я не помню, на що мені гриби. Що я з ними хотіла робити, вообще не помню, хоч, хоч стріляйте мене. Ну, ну надо ж зробити. Мабуть, у макарони хотіла на завтра. Макарони з грибами і можна взяти на роботу. Хоча вже і плов є на роботу. Уже, вже на роботу стільки всього є. У мене то густо, то пусто. Ні, хоча в мене завжди є. Так, в общем, що у мене? Так, сосиски, бачите, вже чотири осталось. Було сім. Гриби смажаться, плов щас їстиму. І головне, головне шпинатні слойки, але тут у мене попадос. Дуже багато нагатила тіста. Фу, тіста. Борошна. Щас покажу. Дивіться. Ай, ай, ай. Дивіться, скільки борошна. Ну, воно ж все на оцьому. А слойки вже згоріли, якщо чесно. Взяла борошно нове якесь у метро. І воно якось не дуже слоєне достатньо. Ні, що, я все з'їм, звісно, да, вообще не вопрос. Ну, слойки якісь мені трошки не такі. Ну, хай ще трошки дійдуть. Фух. Фух. Все одно мені на кухні ще п'ять хвилин. Гриби досмажу. Гриби досмажу. Фух. В общем, все, уже майже все. Пів дванадцятого. Наконец-то я повечеряю, помию голову, одіну чисту піжаму. Оце б я дві чи три години у чистій піжамі. Ну, ну, не можна одягати на кухню чистий одяг. Ну, не зовсім грязний, ну, ну чистий не можна. Це моя вечеря. Дві зі шпинатом, одна сосиска. Так, це слойки. Гриби досмажуються. І ось осталось дві. Нормально. Фух.